Сьогодні кожна громада України стикається з проблемою, а саме браком людського капіталу. І на це впливає дуже багато факторів. По-перше, це виїзд молоді за кордон. По-друге, це брак якісної освіти, брак розвитку м'яких та професійних навичок, невисокі заробітні плати, а найголовніше – нерозуміння, а що ж робити далі, яку професію обрати. І одним з рішень цієї проблеми є соціальне шкільне підприємництво. Якщо ви освітянин, освітянка, учень, учениця, батьки, молодь, або просто людина, яка хоче сприяти розвитку нашої держави, самореалізації молоді, цей курс саме для вас. Вітаю! Мене звати Анна Чуба, я голова правління громадської організації Impact Business Hub, а також ініціаторка та керівниця проєкту Львівські шкільні соціальні підприємства.